Єновина, друзі. Петро Мальдівський чи Петро Турецький? Знак запитання. Та чому опозиція нічим не відрізняється від влади? Вчора пройшла така інформація, вона залишилась непомітною, тому що всі зайняті зараз самітом НАТО, зустріч Зеленського з Трампом, підозра Чернишову і так далі, тому подібне. Петро Порошенко, він вніс дані в свою декларацію про те, що він витратив мільйон доларів, в гривнях там 41 з чимось мільйона гривень в Туреччині. І журналісти «Слідство інфо» почали з цим розбиратися, і вони виявили, що він дійсно їздив у відрядження в Німеччину, в Іспанію, його запрошували на міжнародні заходи. І десь між цими заходами він очутився, як то кажуть, в Туреччині. Прес-служба його партії Європейської солідарності зазначили, що він туди приїхав, тому що його там запросив якийсь депутат, колишній там міністр закордонних справ, щось таке. І журналісти намагались підтвердити, що в нього дійсно були перемовини в Туреччині, але не змогли цього зробити. А також в Порошенка повідомили, що він оцей мільйон доларів подарував своїм дітям. Напевно, під час перебування в Туреччині. Також він витратив якусь там суму 300 тисяч гривень на проживання в Туреччині. І журналісти не змогли знайти доказів того, що він з кимось там зустрічався. Провладні журналісти, які працюють в марафоні, вже всі написали, що Порошенко їздив в Туреччину з дітьми відпочивати і там подарував їм мільйон доларів. Я цього не знаю, я просто повторюю заголовки, які пишуть, наприклад, УНІАН та і інші видання. Ті видання, які шукають докази, вони кажуть, що вони просто не знайшли докази, що Порошенко мав там дипломатичні перемовини. Та й він не зазначав в своїй поїздці, що він поїде в Туреччину. І знаєте, якщо ти їдеш в якусь країну і даруєш в цей момент своїм дітям мільйон доларів, це наводить на думку, це моя думка, що однозначно ти з ними проводив відповідний час, тобто ти відпочивав і подарував їм, я не знаю, що він там міг подарувати, може готівку, може квартиру, може ще щось інше, це не вказується. І знаєте, що саме основне в цій всій історії? Не те, що там, що Порошенко, він подарував дітям мільйон доларів і нас всіх давить жаба. Ні. А те, що прості українці, чоловіки не можуть виїхати за кордон. Не можуть. Не можуть. Порошенко може, його діти можуть не повертатись, можуть з ним зустрічатися в Туреччині, а в нього двоє дітей чоловічої статі, так? І їм все одно, і Порошенко з ними може зустрічатись, може дарувати їм мільйон доларів. І він кричить завжди про справедливість, от Зеленський поганий, влада погана, все погано. А прості люди не можуть виїжджати за кордон, тому що всі тут закриті і не можуть виїхати за кордон. Є люди, які мають там відсрочку відповідну, троє дітей, там, як супровід, то вони можуть виїхати. І де з великим проблемами.
Ну, а от Порошенка може. І чому опозиція і влада нічим не відрізняються? Тому що владні чиновники, вони собі роблять відрядження, як Порошенко, і теж виїжджають за кордон. Всі потім проводять там перевірки, чому вони з родиною були на Новому році в Фінляндії, або десь в Іспанії на морі, або ще десь, і не знаходять жодних порушень. Ну, не відбулась конференція, ну фіг з ним, ну відпочив чиновник. Ну і добре, а прості люди не можуть цього зробити. І от в нас, розумієте, я коли сам голосував за Зеленського, але в нас, ну, що зараз Зеленський, що колись Порошенка, це практично одне й те саме. Ну просто влада, вона настільки змінює людей, що їм стає абсолютно все одно на простих людей. Прості люди не мають їздити за кордон собі навіть на море відпочити. А ви собі пишете відрядження Порошенка чи чиновники Зеленського і їдете куди завгодно. Напишіть, чи справедливо це? Я думаю, що ні. Лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.